Три байкери вирішили перенести індійські подорожі на мотоциклі на наступний рівень, на експедиції, які ще ніколи раніше не робили на індійських мотоциклах. Транссибірська Одіссея – найжорстокіша подорож у світі. Ми вже були в індійських Гімалаях, та це був час, коли ми повинні були подивитися за нові горизонти. Це дивовижно побачити землі Індії та інші країни світу і залишити на них свій слід. Цього разу я хотів показати Індію і її байкерів іншим країнам. Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, Казахстан, Монголія і Росія. Ця гіперїзда була наповнена підступною місцевістю. Сніг, бездоріжжя, пісок, калюжі, каміння, ліс. З Домінар вони готові до Одіссеї. Три гіперрайдера вирушують та готові до справ. Високий перевал Highway N41 всім знайома гірська дорога. Саме тут пролягає частина старого шовкового шляху, який зв'язує Узбекистан і Киргизстан. Дороги пошкоджені через російські землетруси і лавини. Місцеві називають це місце «Дорога з пекла». Це одна з найвищих підступних міжнародних магістралей у світі. Одна помилка – ти внизу. Наші найкращі друзі – це наші мотоцикли. Ми їхали один за одним, і це допомагало не думати зайве. Байкери закінчують минати старий шовковий шлях і беруть курс на наступну велику зупинку – каньйон Шарон. Сотні метрів з обривами в 45 градусів, болісно круті схили. Але цього було недостатньо, щоб зупинити райдерів від їх подорожі. Ми отримали тяжкий досвід через несприятливі умови для подорожі на байках. Пересуватися вниз було дійсно ризиковано. Я попрохав допомоги у цієї землі пройти через неї. Домінар став єдиним мотоциклом Індії, який покорив каньйон Шарон. Робота підвіски була абсолютно такою, як я цього хотів. Система гальмування ABS допомогла у контролі мотоциклом. Я не думаю, що мені потрібно щось більше. Захоплюючий досвід, тому що подорож в ущелині була величезним викликом. Після випробування як у пеклі, райдери продовжили подорож до райського району для байкерів Алтайського краю в Росії. Круїзна манера їзди була почата на цій дорозі. Насправді відчував себе як на спортивному мотоциклі. Мотоцикл дає нам достатньо впевненості, щоб подати газу та продовжити рух. На цей раз подорож була через найкрасивіші місця на шляху Транссибірської Одіссеї. Вони проїхали повз і взяли маршрут до Монголії. Дістатися до Монголії було легкою частиною, але дорога додому була довгою. Хлопці попрямували холодними дорогами Сибіру, шосе Коліма, або друге популярне ім'я – Дорога кісток, бо пролягає над кістками примусових робітників, які загинули, будуючи дорогу. Сьогодні підступні магістралі зберігають спогади про них. Ця дорога є найбільшим викликом для будь-яких мотоциклів. Можна назвати це тестом на катування для мотоцикла.
На цій подорожі було надзвичайно багато заморозків, але, на щастя, мотоцикли ніколи не підводили нас. Дякуючи підвісці та моноамортизатору, баланс ваги мотоцикла для керування ідеальний. Це було початком моєї поваги к Домінар, так як йому вдалося покорити різні місцевості. Дорога була божевільною, але наші герої наполегливо тримали рух за заданим маршрутом. Райдери тримали духа та прибули у Томтор. Домінар був першим індійським мотоциклом, який залишив тут сліди своїх шин, проїжджаючи по різних територіях понад 15 600 кілометрів протягом 53 днів. І все це без супровідного автомобіля і без підтримки. Жодного дня без перерви чи зміни запасних частин. Це само за себе каже про неймовірну витривалість узлів. Домінар зробив те, що жоден індійський мотоцикл ніколи не досягав, змінюючи обличчя індійських мотоциклів назавжди. Транссибірська одіссея, що завершилася успіхом, зробила мене супербайкером.